Ця річ усюди з тобою. Вдома, на вулиці, на роботі. Неважливо, який у тебе статус або скільки у тебе грошей, наодинці ти чи в оточенні друзів. Що б не відбувалось, ця річ завжди поруч. Це твоя порожнеча всередині. Порожнеча, яку ти не можеш заповнити. Ти не знаєш, що з цим робити. Єдине, що може заповнити твою порожнечу, це Божа любов. На життєвому шляху ми робимо багато помилок і гріхів. Ісус Христос може звільнити тебе від тягаря гріха. Розкажи про це своїм друзям, які ще не знають Христа.